Аби захиститись від домашніх тиранів, в Івано-Франківську відкрили притулок для тих, хто страждає від насильства. Усі деталі в наступному сюжеті.
Цей притулок перший в Івано-Франківську такого типу. Тут буде комфортно та безпечно. Принаймні в цьому запевняють міські посадовці.
Ми виділили приміщення, також додали кошти для ремонту, також за субвенцію куплений автомобіль, який дуже необхідний був для саме цієї роботи. Ну, жінки, які попадають у кризові ситуації, тепер мають місце, де вони можуть перебути.
У притулку зроблені ремонти, облаштоване все найнеобхідніше – кухню, санвузли та кімнати, а для дітей – ігровий куточок.
Тут є приміщення кухні, де можна приготувати собі їжу, тут є кімнати, де є ліжка, ліжка для дітей, а також є побутові прилади, такі як праска, як гладильна дошка, є телевізори. Потрапити можна сюди тільки за відповідним скеруванням, які передбачені законом, суб'єктами, які надають соціальні відповідні послуги по протидії домашньому насильству.
Отримати таке скерування, пояснюють у департаменті соцполітики, нескладно. Документ жертві видадуть одразу після скарги у відповідні служби.
Скажімо, сьогодні позвонила, навіть сьогодні може бути екстрений якийсь випадок, тобто є, взяли скерування в той самий день, може бути на наступний день. Тобто тут не стоїть питання, що в оформленні якихось документів, що воно там розтягується в часі. Ну, власне, тут якраз оперативність, напевно, найважливіша.
Цей проєкт вдалося реалізувати спільно з Івано-Франківською ОВА. Окрім того, з державної субвенції виділили більше 1,5 мільйона гривень.
Ми бачимо, що потреба гостра є в відкритті таких притулків. По нашій Івано-Франківській області це є третій притулок цілодобового перебування. Тут особи можуть отримати як інформаційно-консультаційні послуги, також послуги юридичного характеру. Звичайно, що і правова допомога буде надаватися, але основне це є психологічна допомога і також обов'язково, якщо є потреба, в медичному обстеженні.
У цьому ж притулку можуть проживати 10 осіб одночасно. Максимальний термін перебування – півроку.